Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Ви знаєте, в Голлівуді є така номінація за самий тупий фільм. І там дають приз, і той приз беруть, реально беруть нормально, і навіть ніхто не сміється. Ну, самий тупий фільм, буває ж таки, да? Ну, то я би номінацію відкрив в Україні. Ну, самий тупий чиновник, самий тупий депутат. Ну, а зараз мова йде про саму тупу митничку України. Митничку України. Пам'ятаєте, декілька днів назад скандал, коли інспекторша львівської митниці сфотографувалася в одязі за 8 тисяч доларів і прокоментувала: на мені одяг за 8 тисяч баксів. Ну, я працюю на львівській митниці, працюю трохи на державу, працюю трохи на себе. Коментували мені люди з тієї фірми і сказали, ну, точно, сама тупа митничка України. Їй потрібно дати номінацію за саму тупу відповідь митнички в Україні. Ну це ж треба додуматися. Інспектор львівської митниці мало того, що вдягає одяг за 8 тисяч баксів і про це говорить на всю Україну, та ще й коментує. Я працюю трохи для України і трохи для себе. Хоча, може, і навіть і преміювати за це треба було. Вона ж хоч трохи працює для України, а інші то працюють тільки для себе. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.